Дивіться, вже воно рибку тянуть.
Приїхали подивитися вже.
А вже рибу хтось тягне, тільки приїхали. Не, півторачка.
Хліб там.
Зійшов.
На два очки. Бач, на хліб бачив. Бачив? Чи то опариш?
Парш.
Снимай, снимай.
Тепер рукою без
Снимай, снимай, снимай. Видно? Бачиш?
Карпік. Ну що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
І з вами Діма Фішермен.
<laughs> та мій менеджер. Ну що, ми сьогодні знову на рибалочці. Вибралися сьогодні на водойму. На неї ми так часто не їздимо.
В цьому році ми тут ще карпових риб не ловили. Були в минулому році судака, щуки тут ловили. А зараз хочемо спробувати зловити якусь карпушу чи може якогось амурчика попробувати. Одним словом, провести розвідку цієї водойми, подивитися, що тут, як тут і до чого тут. Ну, ви вже бачили на початку, що дідушка тут прийшов, вже два карпіки зловив, поки ми тут приготувались, закинулись. Це означає, що рибка тут є, але треба до неї підібрати ключ.
Так.
Прикормку сипуху Діма Фішермен підготовив. У мене остався з минулої риболовлі перець 2-мм, я туди добавивши трошки, ну, я його заморозив, потім витягнув сьогодні з морозилки, додав туди сливового бустера, трошки водички, він відійшов, в принципі, добре ліпиться, аромат тримає, так що зараз буду на нього пробувати ловити. В принципі, задача яка у нас сьогодні? Зловити рибу на цій водоймі, так як ми тут в цьому сезоні перший раз, зараз будемо пробувати це робити і ви це все побачите.
Так. Тому бажаю всім приємного перегляду. А ми починаємо. З вас лайкосик, підписочка.
Підписочка.
Погнали?
Рибацькі пригоди в ділі. Дивимось.
Погнали. Бам! Ну що, замішаємо нашу прикормочку. Будемо замішувати сьогодні дві прикормочки такі. Це вже остатки. І сьогодні в нас ще є ось така в мене солодка карамелька.
Класика. Зараз ми її просіємо від крупної фракції, змішаємо її, змочимо водою, додамо міласи і секретні інгредієнти. В цьому році ми ще на цій водоймі не були. Тільки що ви бачили, як людина витягнула карпа. Тому будемо також пробувати витягнути карпа і будемо замішувати нашу прикормочку. Так, дивіться, прикормочка замішана, просто ліпиться божественно. Подивіться, які виходять цукерочки. Просто аж красота. На гачку у мене пінопласт і міні-болік в діпові. Солодкий, медовий. І отака ось в мене виходить комбінація. Прикормочка шикарна. І додав секретного інгредієнта. Побачимо, чи спрацює. А він спрацює на 100%. Погнали закидатись.
Ось місце, на яке ми сьогодні приїхали, бачили, там вон початок водойми. Це тут яма, по суті. Значить, це середина десь. А там з тієї сторони йде мілина. Йде мілина. Так що ось така водойма. Сьогодні тут будемо пробувати зловити рибу. В цьому сезоні ми ще тут не були. Ось зараз спробуємо це зробити. Ось розбили лагер. Знайшли таке місце. Тобто там яма, тут вихід з ями. Тобто сіли на виході з ями. З цієї сторони також є рибалка, він вже зловив рибу. Ну а ми починаємо готуватись і покажемо вам, що з цього вийде.
Так, ну що, дві удочки своїх я закинув. Одна, це що ближче до мене, закинута на натурпродукт, в смислі на опариш. Надіта там корзинка, прикормочка. Ось, а на другий надітий міні-бойлік з пінопластом і флетик. Тому будемо чекати на клювання. Ось, а дід, бачите, знову вже засік, тяне. А ми тільки будемо закидатись. Тому погнали. Щось маленьке. Так, ну що, всі удочки закинуті. Будемо чекати на клювання. Тільки що був легенький тичочок на натурпродукт. Так що будемо чекати.
О, подивіться, не пройшла й година, як Діма Фішмен щось підсік. Але я хочу вам сказати, що ловимо ми на опариша.
Може, тобі підсак дати?
А,
Зійшов, каже, бачив.
дуже сильно рвав.
Добув хороша, хороша риба, але зійшла.
Ні, не тут. Але був карпік. Тому будемо закидати і йти далі. Так, ну що, реалізовуємо покльовочку. Щось є, щось невеличке, да? Ну, але щось є, блін. 3 години сиділи, нічого. А це щось аж під вечір.
Не знаю нічого.
Не знаю, менеджер каже, ну що? Підсачка. Готовлюся. Наконец-то щось взяло в нас. Карп.
Ну, але маленький, так?
Ага. Карпик. Есть. В луночці наша риба. Ну що, карпушечка. Один зійшов, один є. Так. Ну то ясно. Невеличкий. Дивіться, яка все зелене. Красота. Сонечко світить і карпушок любить. Перший карп. На що, на ягоду? Засічка. Засічка, дивіться, яка. Без шансів. Та ти що, на сонечку, карпушечка? Що скажеш?
Хорошо. Але 3 години чекали одного карпа.
Не достой.
Два. Два карпа, блін, один зійшов, одного зловив. Ну так, маленький такий. Це навіть не карп, це тузик, скажімо.
Тузик. Але ж все ж клюнув. Такий карпік. Давайте фоточку зараз зроблю. І будемо відпускати. Ну що, йдемо відпускати нашого тузика?
Ну, а з вас лайкоси, підписочки. Відпустимо.
Відпустимо. Ова, почекай. Ова, давай. Зви нам щось покрупніше ще під кінець. Поплив.
Що, є щось?
Інтересно, на що він клюнув?
<laughs> На моє нове изобретение.
Ну що, Діма Фішермен працює з прутом.
Невеликий, маленький.
4 години тут сидимо. Значить, два схода, блін, вже було. Одну зловили, це вже вроді як то друга. Підсак біля тебе, біля лівої руки, чи тобі допомогти потрібно? О, відпрацьовує.
Дуже дергається сильно, як той, дуже, дуже.
Мелкий. Переподати тобі. Давай я тобі зараз попробую.
Зійшов. Все.
Зійшов?
Ноль. Нема. Ти зараз зійде, бо
Діма Фішмен засік. Не знаю, на що він там засік. Каже, що є риба.
щось не ясно.
Лінька, наверное, якийсь.
На хліб? На мене.
Якийсь, можливо, невеликий, але.
Карп классический. Классика. Классик моста.
Ну, це вже які це у нас п'ята покльовка сьогодні. П'ять покльовок, три сходи було. Тут, звісно, дуже маленькі гачки стоять, але Діма Фішмен зловив на кінець. П'ять покльовок, два.
А, ви знаєте на що? На моє изделие. Тупо зараз під вечір пішло тупо мої изделия.
Винахід може.
Винахід мої. Подивіться, на що клюнув. Ось я взяв хліб класичний, розмочив його у воді, зробив таке тісто. Добавив секретного інгредієнту, скрутив такі шарики на гачочок. Просто три покльовки тільки на цей винахід. Давайте подивимось на карпушу. Ого, де тільки дупло. Засічка шансів 0. Там намертво. Ох ти ж.
Нижній гачок чи який?
Там без шансів. Даже я не можу.
Ну покажи, що там циганчик.
Там без шансів. Дивіться, це просто там.
За нижню губу, да?
Там без шансів. Але хтось вже його сік, бачиш?
Сьогодні вже хтось ловив його, бачили?
Ну не сьогодні, а може вчора.
А може він іще й той другий підбирав?
Угу.
Давай поможу.
Дуже мощно.
В кістку попав.
Засічка. В кістку?
Ну.
Ну що, дивіться?
Покажи людям.
Дивіться, який жовтий, просто аж золотий, лисий.
Чик. Без луски. То ми якось були на риболовлі, всі з лускою були, це.
Але і не дуже малий, я вам скажу, десь кілограмовий, але такий якийсь крупний.
Ну, більше ніж кілограм, мабуть. Ну, треба зробити фото.
Фото треба зробити, обов'язково.
Такий симпатичненький. Улыбнитесь.
<laughs> Ну що, відпустимо нашого золотого лисого.
Вертольоти розлітались. Бачили, вже десь третій летить. Дають, чекає щось. Опа.
Приготуватись до занурення і позвати нам що-то покрупніше.
Лайк, підписочка, опа, пішов.
Ого, ой, ставте лайкосики.
Нема фішерменчик. Лайкосики.
Хоч витягнув одну рибинку. <laughs>
Але скільки в тебе сходів було?
Три схода. Ну, вони дуже сильно рвалися.
Три сходи. Яка помилка, скажи, яка помилка, щоб люди не робили?
Помилка, дуже сильно рвалися. Слабіну дав. Я не знаю, яка причина, коротше.
Коротше, даєш слабіну, не відпрацював правильно фракціону, я так поняв, да?
Наверно, да.
Але чого?
Давайте ще раз закинемо.
Тому що галімий у нас катушка-то, да? Я так понимаю.
Комбайн, я її називаю.
<laughs> За комбайн, да?
Комбайн.
Надо срочно прийняти міри і замінити її на нормальну.
Пити нормальну катушку.
Все, я поняв.
Коротше, йдемо перезакидати.
Йдемо перезакидатись, а ви ставите лайки, підписуйтесь.
Останній раз. Обов'язково.
Даємо цьому каналу розвитку, додамо, бо в планах ще багато цікавих пригодницьких відео. Так що
Так що така ситуація. Погнали.
ставимо, пишемо, підтримуємо канал, а ми ще разочок перезакинемось.
Погнали.
Поїхали.
Так, дощик пішов, тому будемо зматуватися вже. Рибу зловили, хватить. На цьому все, ми зібралися. Дощ почався, гримить.
Можливо, ще півгодинки ми і посиділи, але почався дощ і мусимо. Не готові, нема в нас ні зонтика, нічого нема, да?
Да.
Не готувались на дощову погоду. Ситуацію самі бачили, які були в нас.
Ну, три сходи була. Моя бочина, вони дуже сильно рвались. Тому, але все ж рибу зловили, тому я думаю.
Але дві риби ми витягнули.
Так, я думаю, що це нормальний результат.
Ну, тобто, як для першого разу на цій водоймі, в принципі, П'ять покльовок. А це означає, що все правильно ми робили, так?
І так, на мій винахід. Тому ми зібралися і готові вирушати додому. Тому будемо прощатися з вами. Ставте лайкосики.
Підписуйтесь.
Так, побачимося в наступних відео.
Всім пока.
Ви не хворійте.
До нових зустрічей в слідуючих відео.
Все.
З вами були Діма Фішмен.
Всім. Та мій менеджер. Все. Всім пока.